На 17-ту годину на кільці біля маяка Автомайдан Тернопіль збирає небайдужих водіїв.
Хто хоче, може вступити в Автомайдан, хто хоче, може допомогти в охороні громадського порядку. В чому заключається суть? Поставити кілька машин на в'їзди-виїзди до Тернополя, на кожен виїзд, щоб поставити машини, щоб були наші люди паралельно з працівниками ДАІ стояли. Ті, що є, і машини, щоб були в допомозі, які б декілька машин стояло під міською радою, і машини, щоб були прив'язані до дільниць управління внутрішніх справ, тому що транспорт постраждав, реагувати на виклики, на якісь дії потрібно і допомагати потрібно.
Ті, хто хоче допомогти чи долучитися, можуть зателефонувати до Юрія Остап'юка за номером телефону 067 505 72 77. Також Автомайдан Тернопіль закликає водіїв залишатися дисциплінованими, бути на дорозі уважними, поважати пішоходів й інших водіїв і не вважати, що через події, які відбуваються в країні, все дозволено.